Ну, то вначалі як то самольоти, ото ж, ото то ті дні і начало, а потім вже як то привикли, то вже і не тікали. В одну комнатку заховаємося і сидимо там всередині, щоб воно. Пішла якраз в той день. Думаю, от я діабетик, і мені виписують рецепти такі льготні, думаю, піду в аптеку. Приходжу, а там така очередь, говорять, війна. Я говорю, як війна? Да, війна. То ми довго стояли, купили там все, що лікарство, яке треба, мене мама 91 год. Перві дні, звісно, було страшне. Отут в центр, кругом стекло, все розбите. Боже, у нас по вулиці ж воно все время тати їдуть, я не пойму, чи це наші танки і солдати, чи це не наші танки і солдати, страшно вийти із двора. Потім вже люди потихоньку вже почали як то і хліб не ходили купувати, боялися, та й нема ніде. Самі вже спекли, як-небудь сиділи в хаті, щоб не ходити. Хочу сказати велике спасибі. У мене дочка це на неї отримала інвалід другої групи. Звісно, туговато. Ще в тому місяці зуб зламався всю пенсію. То, звісно, якраз спасибо велике.